Доброго ранку, пане Руслане.
Доброго ранку.
Ми вас щиро вітаємо з святом. Бачимо, що погода все-таки така е, західна, дощить, але я думаю, що це не заважає сьогодні святкувати.
Доброго ранку. Ну, насправді ми відзначаємо, бо святкувати будемо після перемоги, але дійсно багато таких заходів, ідейних, зокрема, складаємо квіти до наших героїв, які віддали життя за Україну. А після того відбудеться молитва, молебень, живі скульптури покажуть інсталяцію «Крізь віки», тобто боротьби українців, і також будемо збирати кошти на Збройні Сили України. Діти будуть малювати малюнки, більше п'ятсот малюнків для наших захисників. В рамках фестивалю «Великодні катедральні дзвони» буде відбуватися захід «Щедрик». Вчора був показ фільму «Щедрика» в нашому Палаці Потоцьких, який саме знятий по ідеях боротьби українців інших народів в місті Івано-Франківську. Ну і багато різноманітних заходів, які відбуваються. Але вони цього року, звісно, не святкові, вони більше вшанування пам'яті і більше вшанування нашої річниці. Але я всіх вітаю, франківців, з триста шістдесят першою річницею з дня народження найкращого міста в світі Івано-Франківська. І нехай Господь Бог дарує нам перемогу, радість і щоб все було у нас добре.
До речі, про найкраще місце в світі. У нас є рейтинг, що Івано-Франківськ визнаний одним з найкращих за якістю життя. До війни у дві тисячі двадцять першому році він був на третій сходинці. На вашу думку, чому Івано-Франківськ е- входить і чим він такий, такий класний, привабливий?
Привабливий.
Він надзвичайно затишний, комфортний, тобто фактично за одну годину можна від одного краю до іншого. Дуже багато ми стараємося східні зони, непоганий історичний центр, також збільшилося відпочинкових зон, парк, інші зони. Тому Івано-Франківськ вважає комфортних міст. Взагалі наша концепція – це те, що Франківськ має залишатися таким невеликим затишним містом, але з можливостями великих е, міст. Тому ми це прагнемо і хочемо, щоб Франківськ дійсно був. Але звісно, що зараз найголовніше – це здобути перемогу і зробити так, щоб Івано-Франківськ і далі розвивався.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, а оглядовий майданчик на ратуші сьогодні буде відкритий?
Він відкритий постійно, тому всіх запрошую з десятої години до вечора, до восьмої. Е, майданчик відкритий.
Трошки, трошки пропадає, пропадає зв'язок. А з восьмої до, до котрої? Повторіть, будь ласка.
З десятої ранку сьогодні до восьмої вечора, до двадцятої години.
О, клас.
Так що запрошую.
Пан, пане Руслане, у, у День міста такий проїзд комунальним транспортом безкоштовно. А скільки років вже цій традиції? І чи збільшується цей потік туристів саме на День міста?
Ну, більше двадцяти п'яти років цій традиції, та цього року ми традицію не змінюємо. Звісно, що вплинула війна на кількість туристів. У нас завжди у ці дні було переповнені готелі, але сьогодні також достатньо велика кількість людей. Особливо вчора у нас було багато заходів, було сонечко, і велопробіг, і посадка дерев з внутрішньо переміщеними особами, і інші заходи, і театральна вистава «Нація», який наш національний театр поставив. Дуже було багато людей і гостей нашого міста.
Ну, якщо гостей багато, то хочеться запитати таких, знаєте, топ е, місць для світлин, інстаграмних місць, як зараз кажуть всіх. Що ви порадите? Куди обов'язково потрібно зайти? Щоб відмітити місто.
Ратуш,
Так.
ратуша, бастіон, стометрівка, міське озеро. І, звісно, що це наше, ну, якби передмістя, це Вовчинецькі гори.
О, а ми ще знаємо про кафедральний собор, а, острів е, кохання, теж радять.
Кохання.
Це надзвичайно красиві міста. От ми зараз показуємо на екрані для тих, хто хоче відвідати і насолодитися. Дякуємо вам.
Пане Руслан, в мене ще одне питання. Скажіть, будь ласка, не ображаються, не ображаєтеся ви, коли кажуть на Івано-Франківськ Франик?
На що?
На Івано-Франківськ Франик.
Трошки не... А Франик ні, це така дійсно коротка назва. І у нас навіть коли скорочують на якихось таких, то пишуть Франик на, на різних е, пряниках або інших речах. Тому Франик – це дуже добре, це дуже ласкава така назва. І ми горді з того, що
Це дійсно дуже мило. Франик-пряник. Клас. Дякуємо вам. Нехай день сьогодні буде світлим і прекрасним. Ось так якраз перервався зв'язок.
Ну що ж.
Дякуємо вам. Якщо ви з Івано-Франківська дивитесь нам, то насилайте нам красиві світлини. Вітаємо вас цим світлим днем.
Ай, Франківськ, знаєш, це верхи, це Передкарпаття. Ну, це, це життя.